Чого ви кричите на мене мене?
Я вам поясню.
Чого ви кричите на мене?
Я вам поясню. Я вам поясню.
Чого ви на мене кричите? Я вам теж поясню. Це не моя швидкість. Передо мною.
Пред'явіть, будь ласка, на вимогу працівника міліції посвідчення водія техпаспорт. Ви не хочете пред'являти?
Я не хочу, я пред'явлю, я пред'явлю.
Я зупиняю зараз двох понятих.
У мене документи при собі є.
Ви не хочете?
Інспектор.
Я зупиняю двох понятих.
Документи. Документи в мене є. Дай.
Пред'явіть, будь ласка.
Що ти хочеш?
Я?
І все.
А його є в нього документи?
А він взагалі показав тобі?
А що, посвідчення хай дає. Дай бумажку.
Яку? Яку тобі бумажку?
Дзвони до Сані.
Та ну дзвоніть, дзвоніть кудись. На що ти з ним взагалі зв'язався?
Я ж не можу розвав.
Що би ви писав письмо, то не писав.
Яку бумажку тобі дати?
Я тут яке письмо.
Яку тобі бумажку дати?
Ну ручку будеш записувати зараз свідоцтво.
Це у нас є ручка?
А ручка в тебе є?
Есть.
Це у є ручка, у вас точно є ручка. Зараз подожди.
Дай я записую.
Ну ти запишеш.
На, Саня.
А це що?
Алло.
Це тут можна це зняти?
Ну не виходь, пожалуйста.
Та нікуди не поїду.
Це можна писати?
Привіт. Спинили мене на радар вісімдесят сім кілометрів в час. В Рокитному. Кажу, докази мені давай.
А де село начи...
Каже, в мене є, я диска дам, десять днів откаже.
А де село? А де село починається?
На ручка.
По десять днів, каже, скаже, я диска дам. У нього на груді якийсь там камера стоїть.
А де село починається? Село де починається?
І, ну, свідка зупинив.
Де село починається?
Ну, він одійшов, свідка зупиняє, що я не хочу.
А де село? А де,
Я кажу, ні, я не включаюсь, я не включаюсь.
а де село?
Повернув реєстратора, мені пише, пише.
Нічого не понял.
Покажу документ.
Інспектор, посвідчення ваше покажіть, будь ласка.
Ну що я покажу?
Я, я на першу вимогу, покажіть, будь ласка, своє службове посвідчення.
Я вам вже пред'являв. Конечно. Будь ласка.
Ви навіть не представилися, як вас звати.
Дивіться. Моя службова.
Я не бачу. Придивіть чітко посвідчення. Інспектор, все фіксується на відео.
Я бачу, я теж фіксую.
Посвідчення, будь ласка, придивіть своє.
Я вам пред'явив, я вам представився.
Так, ви бачите?
У мене все є, дивіться, на там все.
А чого ви
Що вам ще?
Давай.
спочатку не представлялися?
Та?
Бабенко Руслан Анатолійович,
Пиши.
Да, да, да.
інспектор Д П С, взводу, роти. Дійсне до... Дійсне до не бачу.
Це не ваше діло.
Як це не моє діло? Я фіксую все.
Пред'явіть, будь ласка, тепер посвідчення водія техпаспорт.
Ось все, дивіться, моє посвідчення.
Це не ваше посвідчення.
Техпаспорта в мене немає.
Свідоцтво про реєстрацію покажіть.
Ну так чітко виражайтеся. Дивіться, ось ось моє посвідчення.
Я чітко виражаюся. Тримайте, ви не, ви не продаєте мені їх?
Я, я пред'являю.
Ви мені не продаєте їх, що я сказав протокол?
В мене є, я маю при собі посвідчення.
Що? Зараз я перепишу буду, дивіться, дані ваші.
На радарах.
А перед цим сказав, що машина їде.
Та немає доказу. Каже, що є докази дійсно. Ні, нічого не кажу.
Ну, це вже два такої дорослі.
Да, бумага.
Пред'явіть ще раз, будь ласка. Я перепишу ваші дані.
Надайте докази мого правопорушення.
Я вам надав докази, я показав.
Це не моя швидкість. Що ви мені показали?
Я вам надав докази.
Що ви мені
Та хай
Давайте я десять разів оскаржити
показали?
пише зараз.
його. Давайте.
Інспектор, що ви мені показали?
Ви пред'являєте посвідчення водія на працівника?
Пишіть на те, що я пред'являю, будь ласка.
Давайте, будь ласка. Посвідчення водія.
Будь ласка.
Як ваше прізвище?
Читайте.
Капля.
Ось дивіться, є?
Я бачу.
Все.
Я буду переписувати ваші дані.
Не будете ви переписувати їх, дивіться.
Та хай пише.
Шановний, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Є капля?
Я не бачу каплю.
Я пред'явив. Я пред'явив.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, я буду переписувати протокол на вас.
Правопорушення моє яке?
Перевищили швидкість.
Пора.
Не кричіть. Чого ви кричите на мене?
Я не кричу, я вам кажу. Перевищили швидкість. Я вам за сто п'ятдесят разів пояснив.
Я не перевищував, передо мною їхала машина.
Не при вам їхала, не їхала машина. Де на вашому відеореєстраторі перед вами їхала машина?
Єсть.
Є, будь ласка, все.
Єсть.
У мене є, що ви їхали тільки дні.
Інспектор.
Да.
Це, це не моя швидкість. Докажіть мені доказ, відеофіксацію.
Так, так і напишеться. У мене є, ну зараз я кажу, вам поясняю. Треба скинути на диск. Я вам покажу.
От так от ваші проблеми.
Я вам протокол напишу.
Ідіть скидайте і пишіть. Немає в мене яка швидкість.
Давайте, я буду, я буду складати протокол.
Чим ви її вимірювали? Що це за прибор у вас? Що це таке?
Іскра один.
От то, що таке.
Сертифікатом показати.
У вас.